Всім доброго здоров'я, автопідбір Київ. Хочу вашій увазі запропонувати таку чудову машину. Цей автомобіль в продажу. У нас є послуга продажу клієнтських автомобілів, яким ми щось підбирали, продаємо їх колишнє авто або якісь інше. Ну, є така послуга. Це не зовсім наш профіль, продаж авто, але в принципі ми допомагаємо продати машину. І, власне, якраз в цей пакет зараз я вам демонструю Lexus RX 500h з пробігом 45 тисяч км. Зараз я його лишу у наших партнерів на майданчику. Хто бажає подивитись цю машину, зможе під'їхати на майданчик і там її переглянути. Або набрати особисто нас, і ми десь підженемо на нейтральну територію. Машина дуже в цікавій комплектації. В машині панорамний дах. Машина, ну я не знаю, якщо це не максимальна комплектація, то предмаксимальна, бо тут є все. Тут є підігрів керма, камери 360, безпровідний Android Auto CarPlay. Я не бачу жодної пустої кнопочки. Вентиляція, підігрів задніх, передніх сидінь, зарядки безпровідні. Ну, все, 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 що ви можете уявити, роздільний клімат-контроль, все, що ви можете уявити в машині такого класу, все тут, в принципі, є. Тут, ну, я ж кажу, я не знаю, чого тут немає, відверто кажучи. От, дуже комфортна машина, має під 400 кінських сил, 371 чи 76, якщо я не помиляюсь. Дуже цікавий апарат, дійсно емоційно дуже, дуже цікавий в їзді, в керуванні, в комплектації. Ну, в принципі, сама машина, знаєте, така, дарує емоції, коли їдеш. По-перше, вона дуже непогано їде, а по-друге, вона шикарно виглядає. Ну, так відверто скажу. Оце СК Авто вона буде продаватись. Зараз я зроблю огляд ще її по кругу, щоб ви могли побачити її стан.
От, будь ласка, стан сидіння. Воно все нове ще. Стан сидіння, панорамний дах, чорні диски. Отак воно виглядає. Машина виглядає просто шикарно. В машині дуже потужна комплектація. Це F-Sport Plus комплектація. Фактично нова гума. Фактично нова гума RX 500h. Гума Michelin, до речі. Якихось таких суттєвих пошкоджень машини немає. Це бруд не відмився. Треба к мийщикам заїхати. Має ДХОшки, має лазерне світло адаптивне. Дуже цікаве. Лишаю вам на продаж красиву машину. Візьмете. От, камери 360. Ви бачите, панорама. Ну, понятно, безключовий, зрозуміло, правильна тюнінгова музика. Levinson стоїть з сабвуфером в багажнику. Значить, що у нас тут? Тут у нас підстаканнички. Ну, от так. Тут є керування задніми сидіннями. О, така машинка. Хто схоче, приїжджаєте на СК Авто. Тут її можна подивитися.